Я дуже сподіваюся, що наші футболісти зрозуміли, яка величезна надія на них була у всього українського народу і яке розчарування вони всім нам принесли. У такі моменти перемоги навіть на футбольному полі дуже важливі. І це не пусті слова. Багато диванних і не тільки аналітиків почали писати, мовляв, на фронт їх, на нуль, де ТЦК, чому вони не воюють? А тепер послухайте думки реально бойових військових. Азовці Дмитро Андрющенко, Дипломат, та Богдан Кротевич Тавр – одні з найголовніших людей у бригаді Азов. Люди, які пройшли Маріуполь, Азовсталь і полон. Люди, у яких немає багато вільного часу, адже вони постійно на війні, публічно підтримали нашу збірну і закликають всіх це зробити. Не обкласти херами, а об'єднатися і дати ще один шанс хлопцям все виправити. Мені писали різні військові. З Азова, з 3-ї окремої штурмової бригади та інших підрозділів. Вони шукали реальні виходи на нашу збірну, хотіли достукатись до них і сказати, що їм дійсно не байдуже на нашу збірну, що наші перемоги дуже важливі для них. І навіть планували записати невеличке мотиваційне відео, щоб підбадьорити хлопців. Людям, які ризикують за нас з вами щодня під Вовчанськом, у лісах Кремінної, їм не байдуже, як наша збірна України грає десь у Німеччині. Це показово. А ще я хочу сказати, що ви, пацани, змусили хвилюватися мою колегу Марину Машкіну, а ви, як знаєте, їй зараз хвилюватися не можна, тому давайте виходьте на словаків, на бельгійців і порвіть їх за нерви Марини. Я чув, що деякі футболісти плакали у буквальному сенсі слова після поразки від Румунії. Дорослі мужики, бляха, плакали. Давайте виходьте і зробіть все, щоб словаки і бельгійці ридали.
Я ще раз хочу вибачитись, і я думаю, що надалі ми будемо готуватися.
Казати щось, базікати, воно саме легше. Нужно робити. Нужно робити і нужно доводити ділом.
Хочеться, щоб після наступних матчів були не ось ці всі вибачення, а ось такі емоції.
Опа! Опа!
Пару слів про Мегого. Поки що мені важко зрозуміти, кого більше хейтять наші вболівальники – нашу збірну чи Мегого. Я сподіваюся, що вони врахували всі помилки і всі нюанси, і ми подивимось повністю матч зі Словаччиною. І що жодна погода, буря, град, сніг, гроза, DDoS-атаки, хакерські штурми, поганий сигнал з Німеччини не завадять нам відчути це свято, якщо таке, звичайно, буде.
Друзі, всім привіт! Ми вже у Дюссельдорфі. Сюди футболісти приїхали сьогодні зранку. Я сюди приїхала трішки раніше. Хочу одразу сказати за те, що завтра у нас надважливий матч, нам обов'язково потрібна тільки перемога. Розповім вам трішки про емоційний стан команди. Скажу так, коли ми верталися із Мюнхена до нашої бази у Франкфурті, точніше під Франкфуртом у Вісбадені, звичайно, настрій у всіх був дуже-дуже поганий. Це просто мало сказано, тому що всі летіли з опущеними очима, ніхто ні з ким не розмовляв. Зазвичай футболісти грають в уно, в карти, але не на цей раз. Сергій Станіславович, на ньому не було просто ніяких емоцій, як і на інших футболістах. Бачила Юхима Коноплю, який зазвичай посміхається, але просто всі їхали в дуже, дуже, дуже поганому настрої. Звичайно, це виливається, в принципі, на емоційний стан. Розмовляла з Рустамом Худжамовим, запитувала у нього за взагалі настрій в збірній, і він мені каже, що вчора, ну, тобто в день гри, ввечір гри, це був, напевно, найжахливіший день, який він пам'ятає за останні часи, тому що, чесно кажучи, давно він не пригадує, щоб настільки було все погано. Тим не менше, дуже сподобалися меседжі, які направляли багато футболістів. Ви бачили їх в соцмережах, в принципі, говорила з ними також. Вони казали, що найбільше соромно це перед вболівальниками, які вірили дійсно, перед військовими, яких було дуже багато тоді на Альянс-Арені. Вони пообіцяли зробити все для того, щоб завтра реабілітуватися. І, чесно кажучи, єдине, що їм дуже зараз потрібно, це не хейт. Їм потрібна дуже сильна підтримка вболівальників в першу чергу. Тому я думаю, що вона має обов'язково бути, і ми маємо підтримувати нашу збірну у надскладних ситуаціях. От зараз от вона така, і потрібно зрозуміти, що перемог без поразок не буває. Це дійсно дуже важливо зрозуміти, і тоді ми просто зрозуміємо всю філософію. Також спілкувалася із головним тренером команди Сергієм Ребровим. Сергій Станіславович розповів мені за те, що атмосфера в команді, попри поразку, більш-менш зараз стабілізувалася. Була проведена розмова як особиста з кожним з гравцем, так і загальна. Щодо Віталіка Миколенка також запитала.
Сергій Станіславович сказав, що є, на жаль, ще мікроушкодження, проте сьогодні він буде тренуватися у загальній групі, це вже гарний знак. Тож завтра тренерський штаб вирішить, чи буде Віталік у стартовому складі, чи ні. До речі, ви всі вже читали за те, що Сергія Реброва гравці попросили вийти із роздягальні. Я ж знаю іншу трішки інформацію за те, що Андрій Ярмоленко особисто на правах капітана тоді розмовляв в роздягальні із гравцями на таких, можна сказати, підвищених тонах. Тож, я думаю, що це має подіяти на гравців, і у матчі зі Словаччиною ми побачимо абсолютно іншу збірну України.
Андрій Ярмоленко вже четвертий євро грає, тому від капітана, від хлопців, які вже досвідчені, ми почули багато добрих слів, скажімо так. Те, що було на високих тонах, це 100%. І про те, що ми розмовляли в роздягальні після матчу, залишиться в роздягальні після матчу. Але я ж кажу, саме головне — це те, що сказали в роздягальні. Всім потрібно подумати над цим і зробити правильні висновки. Ось виходить команда, якщо випадає один футболіст, це вже просто виграти тяжко. Якщо два футболіста випадає, це катастрофа для команди. Це нереально виграти. І те, що думаю, з Румунії, от у Румунії я не можу сказати, що в них хтось випав по тій грі, яку вони планували, по тому плану. Не хочеться казати і про нас, ну, не хочу виділяти, що хтось випав, але там була більша команда, ну, ніж у нас. Там більше дисципліни було. Тому нам потрібно зараз бути командою на наступний матч.
І після гри вони по-чоловічі поговорили і запитали друг друга, чому була така віддача на полі. Я вважаю, що віддача була недостатня. Тому це абсолютно нормально в нашій країні. Може, в Німеччині це не нормально, але в нашій країні це нормально, коли хлопці розмовляють між собою і запитують друг друга, чому це було. Це тому, чому я вийшов з роздягальні, тому що гравці мене попросили, вони хотіли поговорити окремо між собою.
Я дуже сподіваюся, що в матчі зі Словаччиною наша команда зробить все, щоб ми не плакали, сміялись і стрибали від ганьби і сорома, а навпаки, відродить нашу надію у наших козаків. Тому що зайві нерви – це зневоднення організму і контрпродуктивність. І саме тому треба пити частіше і більше води разом з Вода.ЮА, рідною, справжньою, українською.
Що нам точно треба змінити, і саме час це зробити, це гру в обороні. Бо Україна єдина європейська збірна серед усіх, хто колись брав участь на Євро більше одного разу, і яка пропускала в кожному матчі на чемпіонаті Європи. 12 матчів, 22 пропущених м'ячі, 0 сухих поєдинків. Це антирекорд турніру.
Після таких матчів краще мовчати, ніж говорити, але я розумію, що розмова з пресою – це є частиною нашого життя та професії, тому скажу одне, що я дуже сподіваюся і більш ніж впевнений, що кожен з нас зробив правильні висновки, як індивідуально, так і командно. І зараз я просто не хотів би говорити про гру зі збірною Румунії, хотілося б просто перегорнути цю сторінку і бути на 100% сконцентрованим на завтрашній грі.
А ще треба припинити цей клятий контроль м'яча заради контроля. Без загострення, без створення моментів і без руху до штрафної. У матчі з Румунією у нас було 200 передач за перші 20 хвилин. У румунів 39. І чим це все закінчилось?
Ви на мене не ображайтеся, але я вас запитаю прямо. Як вважаєте, от поразка від Румунії – це вина гравців чи також є і ваша там?
Всі несуть відповідальність, і я вважаю, що це правильно, тому що якщо ви щось запитуєте з команди, це не тільки гравці, не тільки тренер, це обидві сторони. Тому я не можу вам зараз сказати, вгадав зі складом. Я не на картах граю, я не вгадую зі складом. Я обираю гравців, які на даний момент більш підходять під тактику і більш готові фізично. І вони готові грати на такому рівні, тому що чемпіонат Європи – це дуже високий рівень, дуже високий рівень, психологічний рівень. Тому я не вважаю, що були якісь, як ви кажете, помилки зі складом. Але я впевнений, що у кожного вболівальника своє бачення складу, і кожен уболівальник рахує, що були 100% якісь проблеми зі складом. Але я так не вважаю, я дуже вдячний гравцям, які вийшли на заміну, і вони дуже прибавили в грі і допомогли нам, але, на жаль, ми залишилися з таким же рахунком.
Хріновий, але факт. У 4 офіційних матчах зі словаками ми забили їм лише 2 м'ячі і перемогли лише один раз. Один! Саме час змінити ці цифри. Востаннє ми грали майже 6 років тому у Лізі націй. І словаки винесли нас 4-1. А якщо ми беремо не лише офіційні матчі, а й товариські, то у нас 3 перемоги, а у словаків 2. Ще дуже важливий момент. Якщо ми претендуємо на вихід із групи бодай з третього місця, то саме час поліпшувати різницю пропущених і забитих м'ячів. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого разу на Євро 2020 ми обійшли росіян як краща команда, яка зайняла третє місце, лише за різницею забитих і пропущених. І наша поразка 0-3 дуже недоречна у цьому моменті. Тому треба виправляти це.
Ребров зробив заміни аж на 65-й хвилині матчу. Можливо, варто починати змінювати гру вже по перерві, а не за рахунку 0-3. Тепер щодо можливих змін у нашому складі. Якщо перед першим матчем були сумніви, хто має бути першим воротарем – Лунін чи Трубін, то зараз це скоріше риторичне питання. Лунін після того, як пропустив 4 від Серлота і пропуску фінала Ліги Чемпіонів, ніяк не може прийти у себе. Тому психологічна стійкість Анатолія Трубіна може допомогти збірній. І з одного боку це дуже логічне рішення. Але це знищить довіру Реброва до Луніна і може відкинути його у ще більшу яму. Можливо, тренер захоче підтримати кіпера після таких двох ляпасів, але я не вірю, бо тут ціна дуже велика. Результат, престиж, успіх збірної. До речі, видання Defensa Central повідомляють, що Куртуа та Анчелотті подзвонили Луніну після невдалого матчу з румунами і підтримали українця. Великий клуб, великі люди. Просто респект королям. Замість Коноплі може вийти Тимчик. Я би не сказав, що Юхим прям провалив матч, але що у захисних діях, що у атакувальних були питання. І, можливо, більш швидкісний Олександр Тимчик краще виконує задачі команди саме у наступальних діях. Олександр Зінченко теж не може ніяк набрати свої найкращі кондиції. І особливо не міг допомогти атаці. Крім того, у захисті теж було багато помилок. За відсутності Миколенка, який, скоріш за все, не встигне повернутися до другого матчу, ми можемо побачити або Матвієнка на фланзі, або Михайличенка. Ще очікуємо, що замість Степаненка у центрі поля може зіграти Бражко, який виглядав впевненіше за Тараса. Він діяв гостріше на атаку і впевненіше при відборі м'яча. Все ж таки вік вирішує. Дуже не вистачає Миколенка. Він би спокійно собі грав зліва на фланзі. Зінченко пішов би у центр поля і грав би там з Судаковим і кимось з пари Бражко-Степаненко. А Шапаренко підсилював би гру з заміни. Як варіант, ще вихід у старті Маліновського, який теж непогано загострював у кінці матчу з Румунією. Циганков і Зінченко не грали виключно на фланзі, а часто зміщувались у центр. І натомість у центрі у нас було 5 гравців, і якраз не вистачало активності флангів. Хіба що Судаков вривався до Мудрика і допомагав. І через це не вистачало останнього пасу і точного удару по воротах. Багато людей писали, що треба Ярмоленка замість Циганкова. Але хіба що на перші 50-60 хвилин, бо найбільше Андрія певно не вистачить. Його фізичні кондиції і вік не дозволять носитись повний матч. Природу неможливо обманути. Ще варіант зіграти у два форварда з Довбиком та Яремчуком. Саме коли вони вдвох були на полі, ми створили найбільше гостроти і моментів біля воріт румунів. Звичайно, вже був рахунок 3-0, але хоча б з'явилась динаміка в атаці. Пишіть свої варіанти, які заміни нам потрібно зробити. А тепер невеличкий аналіз нашого суперника, збірної Словаччини.
Можна сказати, і півкоманди там знають, тому що в одному чемпіонаті граємо з ними, і це... Ну, Мілан Шкріняр, він грав в Інтері багато років, звичайно, ми знаємо захисника, але Скажімо, знаєте, так, середня лінія – це дуже важлива ланка між обороною і атакою, і там грають всі футболісти, які грають в серії А. Ну, Куцька вже не грає, але він майже багато років провів в Італії. Це Андрій Дуда, який грає в Вероні, Лоботка, який грає в Наполі. І це футболісти, які високого рівня, і якщо їм дати час подумати, не давати тиск на них, то це футболісти дуже високого рівня, і вони мобільні, Лоботка дуже багато з м'ячем, дуже багато рухається, тому це дуже класна команда, дуже збалансована, і ми побачили навіть в грі з Бельгією, як вони терпіли, як вони боролися за цей результат. Тому це буде команда дуже мотивована, дуже з хорошим настроєм будуть підходити до цього матчу, і я вважаю, що вони будуть дуже заряджені на перемогу також, як і ми.
Перед початком Євро Словаччина, як і Румунія, особливих вау не викликала. Але вони вчинили сенсацію і перемогли фаворита групи Бельгію. І від цього тепер стрьомно. Цікаво, що у Словаччини грають дуже добротні ветерани. Куцка 37 років, Пекарік 37, Дубровка 35, Шкріньєр, Дуда і Лоботка по 29. Але як же вони дали бельгійцям під хвоста? Якраз півзахист і є найсильнішою лінією у словаків. Знову ж таки, Лоботка і Куцка. Вони керують атаками і розгортають всі наступальні дії команди, люблять володіти м'ячем і вміють його потримати. І як ми побачили з бельгійцями, словаки можуть спокійно закритися на своїй половині, і тоді супернику навіть калібра Бельгії буде важкувато. За словаків також грає такий собі футболіст Фарт, тому що бельгійці двічі забили і арбітр двічі відмінив голи. Але все по ділу. Тренер Франческо Кальцоне, італієць, який багато років працював з Сарі. Не дивно, що у збірній так багато легіонерів саме з серії А. Просто важливий факт. Словаки грали у відборі до Євро з Ісландією і Боснією. І тих, і інших перемогли по два рази. І це теж не додає нам позитиву. Хотілося б, щоб найстрашніша тема для обговорення після матчу зі Словаччиною був потенційний російський паспорт дівчини Мудрика, а не черговий провал нашої збірної.
Як от в збірній може так уживатись, що в когось родичі воюють, там, чи рідні, чи близькі, а от хтось є велика ймовірність, що купує товари в Росії?
У мене питання, хто купує товари в Росії? І вживатися з ким, хто купує товари в Росії? Це про кого?
Ну, тут така історія, що велика ймовірність, що Михайло Мудрик привітав свою дівчину, купивши букет в Росії. Вона в Росії зараз.
Я не знаю, якщо чесно. Я таке перший раз чую, я не знаю, де це написано, але <laughs> я не можу відповісти на це питання, тому що я перший раз, це правда чи ні, тому що те, що можуть писати, це не завжди правда.
Найцікавіший варіант, що перед останнім туром у всіх трьох команд буде по 3 очки. А ви пишіть свої варіанти, як наша збірна України зіграє другий тур проти збірної Словаччини.